Ця історія про любов, про дівчинку Дару, яка з самого дитинства чула музику серцем. Вона завмирала, щоб не сполохати мелодію, і махала паличкою, ніби справжній диригент, що керує невидимим оркестром. А потім зустріла його, величний, прекрасний, з сяючими клавішами, рояль. Та чи судилося їм бути разом? Дара не уявляла свого життя без музики, але шлях до мрії непростий. Боротьба за право грати, наполеглива праця, сльози й розчарування, заздрість і непорозуміння. Але поруч із нею є ті, хто вірить, ті, хто допоможуть їй подолати всі бар'єри і довести. Справжній талант розквітає лише там, де є віра, підтримка і любов. Еспресіво – це більше, ніж книга про музику. Це історія про дружбу і зраду, наполегливість і покликання, про пошук вчителя, який допоможе розправити крила, про вибір, який змінює долю. Ця книга стане натхненням для дітей і батьків, які шукають свій шлях. Для тих, хто мріє, хто відчуває, хто готовий працювати заради свого покликання. Книга, що заграє у вашому серці. Еспресіво Тетяни Корнієнко, історія, яку ви не забудете.